Прошу вас, як одну з провідних компаній на ринку, здійснити переклад на лицевій стороні етикеток продукції Head & Shoulders та Always українською мовою і тим самим дати гарний приклад для наслідування іншим компаніям.
Більше десятка таких листів написала Анастасія Чайківська різним імпортерам косметики з проханням підписувати товари українською мовою.
Вважаєте це своїм маленьким фінансовим. Підписуєте адресу, пишете особистими листами. Близько 3 років тому я, в принципі, відмовилась від всього російськомовного контенту і, зокрема, від товарів з російським перекладом в Україні. Таку більш активну діяльність я почала провадити вже близько року тому. Я почала писати офіційні звернення до брендів. Наголошую на тому, що я як споживач повинен отримувати всю необхідну для себе інформацію українською мовою. Це нормально, це повага.
А почалося все минулого року.
Я говорила з Святославом, і ми вирішили.
Тоді львів'янка запитала мовного захисника Святослава Літинського, що потрібно робити, аби на товарах були написи українською.
По-друге, сказав мені, що за і люди почали, в принципі, цим цікавитися.
Можна до виробників чи імпортерів писати фізичні листи, на які вони зобов'язані дати письмову відповідь. Важливо те, що не потрібно ніякої аргументації, що закон вимагає, а лише те, що ви споживач і ви хочете такий товар отримати з написами українською мовою.
Тепер сама Анастасія готова навчити й інших писати такі звернення.
Суспільство як таке, як ціле. Оскільки це прохання, то класно їм зауважити кілька причин, що ви вважаєте, що це збільшить їхні об'єми продажів, що ви, ваша сім'я, друзі звертаєте на це увагу.
Анастасія каже, й надалі писатиме листи звернення до виробників, адже це дає результат.
Ми не зверталися, бо я вже вам зауважила графію також Нівеї, яка відповідала.
Зокрема, на шампуні Head & Shoulders з'явився напис українською мовою.
В принципі, я вважаю, що це спільні зусилля. Це однозначно не тільки я цьому завдячую. Я впевнена, що вони звернули увагу на численні звернення. Я думаю, що багато людей зверталося до них не обов'язково напряму. Це може бути коментар у Фейсбуці, це
Настя активно включилася в роботу. Вона надіслала декілька десятків листів імпортерам, виробникам. І дуже приємно ми побачили, минуло близько 6 місяців, і вже один з виробників реально відреагував на ці звернення. Очевидно, таких звернень було більше, ніж лише від Насті. Інші люди зверталися через соціальні мережі, через листи, дзвінками. І тепер ми маємо, що Head & Shoulders вже має свої шампуні з українськими написами.
Сам Святослав Літинський вже не один рік добивається того, аби послуги в Україні надавались рідною мовою, а товари обов'язково мали інструкцію українською. Святослав судився з різними компаніями близько 50 разів, відвідував понад 150 судових засідань та став одним із авторів закону про мову. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.